Представляємо товщиномір серії Alloid Pro моделі T G дев'яносто дев'ять тридцять шість. Професійний інструмент для перевірки кузову авто. Дозволяє швидко виявити сліди фарбування, сліди ремонту та шпакльовані деталі. Основні можливості: автоматичне визначення поверхні, чорний, кольоровий метал, цинк. Чотири позиції поворотного дисплея для зручності. Різні режими вимірювання: базовий, граничні значення, одиночний та безперервний режим. Статистика та пам'ять для аналізу результатів. Діапазон вимірювання від нуля до двох тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти мікрометрів. Групування даних вісім груп по тридцять два записи плюс вісім груп калібрування. Дані не зникають навіть після вимкнення. Присутній розділ статистики та пам'яті для роботи зі значеннями. Вимірювання показує товщину шару та матеріал підкладки. Працює від літієвої батареї тисяча міліампер годин, зарядка через U S B Type-C. У комплекті товщиномір, пластини калібрувальні, металеві пластини, залізо та алюміній, шнур U S B Type-C, сумка для зберігання та, звичайно, друзі, інструкція, яку обов'язково треба вивчити перед використанням. Гарантія на товщиномір один рік.